Посмертна нагорода сина героя. Президент України вручив посмертний орден «Золота зірка» батькам Героя України Романа Букала. Чоловік родом із Каменя-Каширського. На захисті України стояв ще у дві тисячі чотирнадцятому. Захищав, зокрема, Луганський аеропорт. Коли почалась повномасштабна війна, без роздумів повернувся з Німеччини та поповнив військо Зе Ес У. Брав участь у наступальній операції на Херсонському напрямку. Рік тому захисник Роман Букало поповнив небесне військо. За мужність і відданість Володимир Зеленський присвоїв йому звання Герой України та нагородив орденом «Золота зірка» посмертно. Батькам героя нагороду вручили в Маріїнському палаці у Києві.
Надзвичайна честь від імені усього нашого народу дякувати тим українцям, чия хоробрість особлива і чиє ім'я назавжди в історії нашої незалежності. Ми відзначаємо Героїв України, солдатів і матросів, сержантів і офіцерів, які виявились здатними на такий чин, що його вага впливає на життя держави, на моральний дух наших воїнів і загальну силу України.